Ні, але важнецькі питання. Нас мінують кожен.
А які
Уже вкотре, буквально за останній тиждень, відбувається у нас евакуація з адмінбудівлі в зв'язку з замінуванням. Звичайно, це в нас повідомляється по гучномовцю на коридорах, тому в зв'язку з такою інформацією, звичайно, всі працівники евакуйовуються. Таке дійство, воно вносить дуже великі незручності в роботу, я впевнений, всіх управлінь, бо, наприклад, в нашому управлінні молоді і спорту щодень весь час багато тренерів, спортсменів, де узгоджуються різні моменти, від'їжджають, приїжджають зі змагань, потрібно звітуватися. І тому <clears throat> ми би були дуже раді, якби зловмисника виявили, покарали, щоб більше таких незручностей не створювалось працівникам держслужбовцям. Так як замінування відбувається вже вкотре за такий короткий термін часу, то вже неоднозначно реагують всі на такі реакції замінування. Дехто вже скептично ставиться з недовірою, але, звичайно, зловживати такими моментами не можна, бо це все ж таки і життя, і здоров'я всіх наших держслужбовців.
Будь ласка, зайдіть.
Ні, ні, але то заміновано чи не заміновано?
Я звідки знаю? Я що? Ну, ви сказали, що заміновано. Зайдіть, будь ласка, щоб вас
Прошу пана, не провокуйте інцидент. І так напружена ситуація.
Куди? Куди я буду йти? Не розумію.
Ходіть.
Та ви що, покосилися чи що?
Ходіть.
І ти то знімаєш і кажеш, що то заміновано?
Чекаємо вас. Вулиця Сахарова, 38.
Бачиш, тільки приміряти хочете?
Незабутній індивідуальний відпочинок на термальних курортах Угорщини.